Я неодноразово звертався в різні інстанції, щоб дану особу не допустили до посади начальника юстиції області. Чим я мотивую таке моє звернення? І от до вас, до громади. Справа в тім, що перебуваючи на посаді лейтенанта міліції в дев'яносто восьмому році, ну, в двотисячних роках, людина зловживала службовим становищем, є офіційні факти, неодноразово я там вам показував. От, людина, будучи в стані алкогольного сп'яніння, діставала табельну свою зброю, стріляла по людях. Неодноразово катувала жителів моїх, ну, жителя села Згоран, жителя, жителів Любомльського району, особисто мене. На мої неодноразові звернення в керівні органи із проханням про те, щоб дану особу люструвати, мені приходять то відписки, то поради, то хто я знає що. Треба людину просто звільнити всього-навсього. Не допускати до, до, до влади, бо тому що наробить дуже багато шороху, дуже багато біди для простих людей. Він же зараз мені з неофіційних джерел є таке повідомлення, каже, от, нічого, нічого, я, каже, скоро стану начальником юстиції області, то я, каже, похороню, каже, Любомльський район, я їм всім там зроблю, я їм всім докажу. Для чого? Йдуть тільки погрози і одні хабари, взятки. То нам треба такий керівник, ви, ви подумайте. Якби, ви знаєте, якби можна було, якби така можливість була людину перевірити на предмет психічних захворювань, чи, чи в дійсності, чи людина вона, вона адекватна, чи не розуміє, що, що, він, що він робить. І керівництво області, я хотів би дуже перевірити, е, на якій підставі людина була звільнена, чи він був звільнений за власним бажанням, чи він був звільнений е, за наказом.
За наказом, тут же ясно конкретно сказано, що за наказом.
Ну, точніше цього, не...
За дискредитацію.
Розумієте, ну, ну як так? Хто, хто допустив таку особу керувати юстицією? І що виникає така права колізія? Е, орган виконавчий, юстиція, яка має люструвати людей, <laughs> саму треба люструвати. Самих чиновників юстиції треба люструвати.
Юстиция, милиция, прокуратура и суды – вот это коррупция. Юстиция без судов ничего не делает. Прокуратура вот дает відповідь, вот это уже коррупційні дії прокуратуры, что она ей неинтересна, она в долі, в теме и в долі. Я вам скажу приклад. Карасюк. Он виконуючий обов'язки, я теж чув, що він должен стати. Он виконуючий обов'язки і вроде наказом чи розпорядженням управління юстиції України відповідає за нотаріат Волинської області.
Точно відповідає.
Точно?
Да.
Так вот, жінка Карасюка, нотариус, вот вам коррупция. Тут ничего придумать не надо. Если ты, тебе дала юстиция довіру, ты должен юстиции был сказать: я не можу, у меня жінка нотаріус. Или сказать: жінка, йди адвоката лови. Це перше. Друге. Карасюк був задіяний в рейдерській атаці в Шацькому районі.
В липні, восьмого липня дві тисячі тринадцятого року я неодноразово на сесії це наголошував. Подаєш запит прокуратурі, а, прокурор, а відповідь дає той, хто участвував в цьому злочині. Зараз перший заступник прокурора області Корецький. Карасюк, Корецкий, начальник милиции Шацкой, Тимощук. И идет рейдерская атака. Вот идет такая, чтобы вы понимали, вот такую бумажку приносят регистратору. Тогда Карасюк регистратор говорит, вот такую бумажку простую, и он переоформляет организацию. Понимаете, в чем дело? Я год пишу запити, слідчі, во-первых, отсутствует презумпция невиновности у нас в области. Полностью, шановний товарищ подполковник. Презумпция виновности у нас. То бишь, вы должны оправдываться. Нет, что он говорит, вот у меня украли, он говорит, меня это не интересует. Дают э, Карасюку проверить рейдерскую атаку, пишут все добре. Ну як добре, если такую бумажку принесли и фирму забрали? Суди підтвердили, прокуратура не займається, міліція нічим не займається. В лице Руденко, он люстрирован вроде, или на пенсию пішов, не знаю, начальник слідчого управління був у нас.
Люстрировано.
І Парака, при Параке прокурорі. Но главный коррупционер Корецький становится першим заступником, він казав, я стану, я як і Карасюк каже зараз, я стану прокурором области.
Так, так, так.
И мы тут наведем вам порядок. Понимаете, в чем дело? И это подтверждает відповідь прокуратуры. Я губернатору задал вопрос, как вы собираетесь бороться с коррупцией? Вы все слышали, какой он сказал ответ. У меня такое впечатление, что тут поменялись просто потоки. Не только Карасюк. Если взять анализ, посмотрите, ну, если документы, они опять не дадут документы, потому что прокуратура там, там и милиция там. Понимаете, в чем дело? Очень тяжко. А суды, попробуйте с судами побороться. Юстиция же судами работает хорошо.
Что явилось основанием для отказа, чтобы при областном управлении юстиции не было громадской рады? Именно какой нормативный документ?
Положення про
Які?
Стоп, девятьсот девяносто шесть, стоп, стоп, стоп.
Якое положение? девятьсот девяносто шестое положение вы, вы читали хоть?
Ні, ну ми керуємося положенням про головні управління юстиції в областях, містах Києві та
Не-не-не, стоп. Каким положением? девятьсот девяносто... Ага, понял, все. Так, я сейчас встану, вы стоите, я не сидел.
Ага.
Я извиняюсь, тут не, э, маленький такой диалог получится, насколько я понимаю. Но, во-первых, вы орган виконавчей влади. Это первое. Второе. На вас распространяется девятьсот девяносто шестая постанова Кабинета министров, она выше вашего положения. Она является первым документом, который вы должны выполнить. Согласно этого документа, там написано, что при центральных органах власти и Конкретно не указано, что обязательно должно быть, но и не указано, что не должно быть. Поэтому в целом ваш орган юстиции, как и вся вертикаль органов виконавчей влади, начиная от центрального аппарата и кончая до аппарата, который имеет юридическое лицо подразделения, должны иметь громадскую раду при своем органе.
Их там будет люструвати.
А так гласит, в принципе-то, девятьсот девяносто шестая постанова.
Це, це, це чудик, що ли?
Там четко не указано, что обязаны, но и, и не указано, что не обязаны. Поэтому вы должны, если запрета нет, мы имеем требовать, так как э, мы громадскость, и должны делать то, что не запрещено законом. У нас это законом не запрещено. Вот. У вас э, нет э, обязательств, чтобы вы нам отказали в этом.
Основания в отказе.
Поэтому в сути своей вы должны э, это самое, дать нам возможность при вас создать громадскую раду. Мы вас э, убедительно просим после этого совещания, завтра это у вас будет рабочий день, почитайте девятьсот девяносто шестую постанову и, э, значит, отреагируйте. Письмо было у нас, да?
Письмо было, да, запрос.
И отреагируйте, пожалуйста, на наше письмо в том плане, чтобы мы могли прийти, с- э, создать инициативную группу и по той положенной процедуре, как положено, создать вот эту громадскую раду.
Ну, я, я не посадова особа, якій не надано повноваження, ну, якби ініціювати створення.
Передайте, вы передайте.
Я працівник, яка підпорядковується.
Не, вы, вы передайте, вы передайте, коль вас уполномочили сюда прийти, значит, вас уполномочили, чтобы вы передали нашу просьбу.
Оперуповноважене відділення карного розшуку Любомльського Р В О М В С України у Волинській області лейтенант міліції Карасюк Сергій Вікторович був звільнений з органів внутрішніх справ е, тринадцятого листопада дев'яносто восьмого за скоєння вчинків, що дискредитують звання рядового і начальницького складу е, О В С України.
По дискредитации, по статье.
То скажіть, коли його приймали на роботу е, в управління юстиції, на цей факт що не звернули увагу, я не можу зрозуміти, чи зараз резюме якось по-інакшому розглядають.
Звільнили людину по дискредитації, який може бути восстановлення на органи державної влади?
Наскільки я проінформований, пан Клоп звинувачувався у вчиненні вбивства жительки Шацького району, здається.
Сели, села Зелена, де я проживаю.
Так, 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 Віценець.
Так, так.
Був затриманий на підставі сфальсифікованих матеріалів, адмінматеріалів. В подальшому дільничий інспектор, який допустив фальсифікацію цих матеріалів, був засуджений до двох, здається, до двох років позбавлення волі з відстрочкою.
Так, так, так.
Прокуратурою перевірялись також інші звернення даної особи, даного громадянина, перепрошую, щодо неправомірних дій працівників міліції. По всіх інших зверненнях, наскільки я знаю, відмовлено в порушенні кримінальної справи. І це рішення на даний час не переглянуто.
Відділом, ніж тоді ще була інспекція з особового складу, просто е, надходило подання з Любомльської міжрайонної прокуратури в дев'яносто восьмому році, е, в жовтні місяці. Ну, я ще тоді не працював в інспекції, це просто збереглися деякі документи, бо більшість документів, м, прошу зрозуміти, вже знищена, оскільки пройшов тривалий час. Е, термін зберігання, відповідно, закінчився. Значить, е, проводили службове розслідування по поданню органів прокуратури. Е, По цьому службовому розслідуванню е, також порушень в діях працівників на той час встановлено не було, однак е, було прийнято рішення остаточно вирішити е, питання по працівниках за наслідками реагування органів прокуратури. Ну, щодо того, яке реагування було, то я вам сказав, а давати оцінку цим рішенням я не, не вправі.
Ну, все правильно, вопросов нет.
Він ще тоді, ще, коли був при владі, він повідомляв про те, що в мене тесть Пономаренко Олександр Іванович, голова Любомльського районного суду, ти мені нічого не зробиш.
Все понимают, что можно.
Тоді ще казав. Тоді прокурором був у нас в Любомльському районі Масалов Сергій Миколайович, о, жителі нашого району дали йому таку прізвисько, кличку таку, король відписок. Ніхто, ні одна порядна людина не могла звернутися до нього, щоб щось небудь юридично правильно виконати. Все, все, все время відмовляв. Відмовляв повністю. Нічого. Приїжджав пан Карасюк, будь ласка, всі питання вирішилися. Це хоч Анатолій Миколайович прокурором тоді був, з Луцька, з обласної прокуратури був присланий, теж працював. Тоже, то, то же саме, то же саме. Лебедюк Володимир Савич, то же саме. Каже е- прокурор мені, Іван Іванович, от зрозумій одне, стоїть стіна. Як ти можеш через ту стіну пройти? Ти її не проб'єш. Розумієте? Прокурор таке мені, як потерпілій особі, повідомляє, каже. Я кажу, то для чого тоді закон України?
Ну, давайте будем вместе пробивать. Ну,
Зважаючи на вище викладене, враховуючи, що у вашому зверненні не міститься будь-яких даних про вчинення кримінального правопорушення, підстав для внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань немає. Разом з тим, вказане рішення ви вправі оскаржити слідчому судді Луцького міськрайонного суду в порядку статті, визначеної статтею триста третьою триста сьомою ка пе ка України.
ну грамотно написали.
Тобто, ну, то дивіться, тобто що мені звертатися у міськрайонний суд, де Карасюкові всі друзі, хто піде проти такого начальника, який балотується на, на посаду начальника юстиції області?
Что, обратитесь и получите очередную отписку.
Них...
Ну, все понятно.
Да, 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 ну, то називається перелити з пустого в порожнє.
Я думаю, що це треба вищі органи юстиції звертати.
Значить, ну яке рішення, значить, яке рішення?
Ну, тут на, на місцевий нема що звертатися.
В принципі, інформацію заслухали, заслухали. Значить, зараз треба зібрати документи, зібрати, зібрати документи, зібрати документи, обговорити на засіданні комісії, тобто без преси, без нічого, в закритому
Це нам треба закрита комісію обговорити. Без преси.
В, рабоч, в рабочем порядке.
режимі, в робочому порядку. Після цього ці матеріали направити
Як вирішить комісія?
Як, що? Як Міністерство юстиції?
На рішення комісії, куди комісія вирішить, туди направить.
Да, туда. И Министерство юстиции, и вплоть до Генеральной прокуратуры. Все. Это мое чисто мнение.